AC-Step пропонує оновлення у робочу колодку 0079 Т, нову підошву 01006 з поліуретану. Також ми запускаємо версію колодки 0079 для босоніжок 0079 BB, яка відкриває можливості для створення літніх відкритих моделей. Підошва С-01006 працює довгий сезон. Навесні і восени для створення кросівок та туфель, влітку для полегшених варіантів взуття із перфорацією, сіткою чи навіть босоніжок, наприклад, у вигляді популярних моделей павутинки. Технічні особливості також на висоті. Завдяки структурі і прокрасу підошва виглядає як моноблок, підсилюючи візуальну цінність моделі. Універсальність конструкції дозволяє використовувати її для різних типів взуття в одному сезоні. Вона закриває широкий віковий сегмент. Молодь обирає модний асиметричний силует, старша аудиторія – зручність і комфорт завдяки просторій носовій частині. Кольори підошви – чорний, шоколад, латте, а світлі клини додають легкості та сучасного вигляду. Нагадаємо, навесні 2024 року саме ця колодка стала номером один за продажами завдяки підошвам Теса і Теса 2. Восени та взимку відмінно відпрацювали Теса 3 і Теса 4. Це довело, що колодка 0079 стабільно в тренді завдяки асиметричному носу та популярності Barefoot.